Прийшла ідея займатися стрімами благодійними, допомагати фінансово Збройним силам України. Ми зібрали там близько півмільйона гривень. Коміссаренко Микола, музикант, звукорежисер, родом з Донецької області, але більшу частину життя прожив у Вінницькій області. Моє двадцять четверте лютого почалося, як для більшості українців, з новини, що розпочалося повномасштабне вторгнення. Перше бажання було якось убезпечити своїх рідних, наскільки це можливо. Ось я дружину і свого кота завіз в село, але відсиджуватись там я розумів одразу, що я не зможу просто так спокійно, тому що я знав, що мене морально це просто задавить. І я повернувся в Вінницю на місці роботи, де я працював звукорежисером у молодіжному центрі «Квадрат». Відкрився такий неформальний, можна сказати, волонтерський центр, де люди зносили гуманітарну допомогу, плели сітки. І я тут перший там тиждень допомагав трохи з логістикою. З середини березня захотілося привітати всіх своїх знайомих, рідних. Я вийшов в прямий ефір просто з телефона Facebook на двадцять хвилин буквально зіграв три-чотири пісні, привітав і зрозумів, що людям, в принципі, потрібно це, відволікатись. З тих пір ну, я задумався, як це зробити на більш досконалому рівні, щоб це якось і картинкою зачіпало, щоб це було більш систематично.
Times I wanna wanna fool with you. This new to me, this new to you. Initially, I didn't wanna fall for you. To get my attention, it was all for you. So don't.
Після порад з декількома своїми знайомими, з глядачами в тому числі, прийшла ідея збирати кошти, донати на допомогу Збройним силам. З самого початку я не знав, на що саме підуть ці кошти. Вказав я свої особисті реквізити, і після кожного стріму я звітував по кожній копійці, яка прийшла мені на картку. Здається, перша покупка за овер сто тисяч гривень. Квадрокоптер купили моєму земляку. Відправили. Зараз відправив нещодавно дванадцять спальників, газові балони, ну то такі речі побутові, яких не вистачає зараз там на нулі. Купував годинники наручні, там взуття, форму. Зараз вирішив, що буду ставити менші цілі, нехай вони будуть меншими, але їх буде більше. Тобто частіше буду якісь закупівлі проводити. Стріми не завжди таку в мене популярність мають. Я не якийсь розкручений там бренд, там блогер чи виконавець.
Просто почав робити те, що на даний момент я міг робити. Ну, є така фраза, загальновідома: кожен на своєму місці повинен займатися тим, що він вміє, і приносити, старатися цим користь. Тому митець, ти можеш писати картини, продавати їх на благодійних аукціонах і допомагати Збройним силам України. Якщо ти співак, ти можеш давати благодійні концерти.
Ти його полиш десь всередині, провалився міст на половині.
Був стрім дванадцятигодинний, заспівав я там сто пісень, типу як власний рекорд. Від двох годин дня я почав стрімити, і о другій ночі я закінчив. Я не знав насправді, чи до кінця я зможу зробити, та це не було важливо. Заспіваю сто пісень там, чи, чи вісімдесят пісень. Головне, що я зібрав кількість людей навколо себе, які підтримували мене, які всі були заодно, ми от відчували, що ми робимо добру справу.
You say I'm crazy.
Неважливо, скільки у вас підписників і чи взагалі у вас там є якась кількість підписників, можна почати робити добрі справи, залучившись підтримкою своїх рідних, близьких, друзів. Ми зібрали там близько півмільйона гривень за, ну, за цей період. Для мене, як для нерозкрученої особистості, там, ну, непопулярного якогось там виконавця, я не очікував такого результату навіть сам, коли починав це все.
А вона, вона сидітиме сумна.
Я вважаю, що кожен свідомий українець повинен себе якось задіювати для того, щоб допомагати один одному, підтримувати один одного. І тоді ми будемо жити в країні, де панує свобода, де ми будемо ладні самі вибирати те, як ми хочемо жити.